Ми продовжимо наше ефірне мовлення і тепер вже з Русланом Кравченко, головою Київської О В А. Вітаємо вас, пане Руслан. Одразу перше питання щодо відбудови, адже часто густо чуємо тезу і від вас безпосередньо, що ми маємо відновити житловий фонд після присутності росіян на Київщині.
Вітаю вас.
Не лише відновити, точніше, а зробити ще краще, ніж було. І от в цьому контексті, яка хода програми Юнайтед двадцять чотири, розкажіть, будь ласка, про це.
Після деокупації нами встановлено більше двадцяти семи тисяч об'єктів зруйнованих та е, частково пошкоджених, але на сьогоднішній день ми відбудували повністю або частково дванадцять тисяч п'ятсот об'єктів. З них одинадцять тисяч житла, приватних будинків та багатоквартирних будинків. На сьогоднішній день продовжуються роботи по програмі президента України Юнайтед двадцять чотири, відбудовується вісімнадцять багатоквартирних будинків. Окрім цього, за кошти Київської обласної адміністрації будується, відбудовується один п'ятиповерховий будинок. В серпні ми плануємо його відкривати і вже люди повернуться до своїх будинків. Окрім цієї програми, дякую дуже сильно уряду, який виділив на відбудову в Київській області грошові кошти на тридцять вісім об'єктів, зокрема на багатоквартирні будинки. За цією програмою уряду Київська обласна військова адміністрація буде відбудовувати двадцять сім об'єктів, а агенція з відновлення одинадцять об'єктів. Окрім цих всіх програм, також діє програма Київської обласної військової адміністрації. Саме зараз на етапі відбудови знаходиться дев'яносто три приватних приватних будинків, які були зруйновані агресором внаслідок повномасштабного вторгнення. Це відбудова йде на п'яти районах Київської області. Будуємо будинки на тих місцях, де у людей до росіян були свої будинки. Окрім цієї програми, стартувала програма відбудови приватного сектора в місті Ірпіні, в Ірпінських Липках. За цією програмою буде відновлено тридцять один приватний будинок, комплексний ремонт відбувається, і тридцять будинків ми будуємо з нуля. Окрім цієї програми, також у нас запущена програма «Є нова оселя». Ми за кошти обласного бюджету купуємо квартири для людей, які втратили своє житло, і передаємо у приватну власність. На сьогоднішній день ми вже передали тридцять одну квартиру. Зараз ще плануємо, у нас вистачає грошових коштів приблизно на двадцять п'ять-двадцять сім квартир. Ми передаємо, передаємо ці квартири вже з ремонтом і нижчою ціною по ринку. А тому відбудова йде, і ми виконуємо завдання президента, щоб зменшити максимально цю кількість зруйнованого майна, максимально коротші сроки, але не забувати про якість та прозорість.
Студія.
Пане Руслане, на прозорості хотілося б наголосити і поспілкуватися з вами це так само більш детально, адже кілька днів тому ви ініціювали перевірку правоохоронцями всіх тендерів та закупівель з питань відбудови в регіоні. Розкажіть, можливо, можемо вже підбивати певні перші підсумки.
Ну, по-перше, хотів сказати, що ми підтримуємо, підтримуємо програму уряду. Це програма DREAM. Вона забезпечує прозорість та чесність відбудови. Київська область, не побоюсь цього слова, на першому місці, яка по кількості зруйнованих об'єктів і внесла інформації. Ми вже внесли інформацію більше ста шести об'єктів. Також долучились до цієї системи DREAM громади. двадцять три громади вносять свої проєкти та об'єкти. Ця програма забезпечить повністю прозорість та чесність у тендерних процедурах, у процедурах будівництва. Також у нас створені вже і вже діють і перевіряють спеціальні комісії, які перевіряють повну відбудову за дві тисячі двадцять другий рік, яка відбулась. Туди входять і громади, і спеціалісти, і технагляд та інші організації, які об'єктивно перевіряють те, що ми вже зробили, перевіряють використання коштів, і ця робота зараз продовжується. Окрім цих комісій, ми також запускаємо наглядову раду, яка об'єднається разом з цими комісіями, щоб ми перевірили весь дві тисячі двадцять другий рік і потім почали перевіряти дві тисячі двадцять третій рік. Туди долучається, вже нам підтвердили програма розвитку ООН, яка, зокрема, у нас здійснює, здійснює технагляд за Юнайтедом двадцять чотири від початку до кінця будівництва і перевіряє і контролює використання коштів, тендерну документацію, тендерні процедури і саме будівництво. Тому, об'єднавшись, комісії, а також наглядова рада, яка зараз запускається, ми будемо представляти для громадськості всю прозорість і відкритість.
Зрозуміло, дякуємо вам за включення.
Студія. А я хотів ще додати, що ми зараз
Руслан Кравченко, голова Київської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.